Неймовірний матч у Києві. Кудрівка ледь не шокувала Карпати. Судаков і Ванат завершують переходи в нові команди, а також неочікувані новини щодо Мудрика. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, а ми до вас сьогодні традиційно із порцією усіх найбільш важливих новин, що відбувається в українському футболі просто зараз. І про чемпіонат України, і про трансфери, і про Михайла Мудрика ми будемо говорити. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, ставте свою вподобайку і поїхали. А розпочинаємо ми з У П Л. Четвертий тур стартував напередодні двома поєдинками. Відкривали тур матчем Полтави та Зорі. Підопічні Віктора Скрипника приїхали здобувати перемогу над дебютантом чемпіонату. І свої амбіції довели вже буквально на перших секундах, адже не пройшло і однієї хвилини, як Будківський вже забив. І до кінця тайму Зоря зробила це ще двічі: м'ячі на рахунку Мічина та Слесаря. У другому таймі добив дебютанта Анджушич, який кількома хвилинами раніше дебютував за луганський клуб. Ну а м'яч престижу все ж стався, його на сімдесят п'ятій хвилині провів Бужин, але Полтави на більше не вистачило. Ну а далі справжній трилер у Києві, де на Оболонь-арені Кудрівка приймала Карпати. Перший тайм це був просто бенефіс помилок у захисті Карпат та арбітра матчу, адже невпевнена гра Кліщука дозволила Рогозинському забити вже на третій хвилині. Не менші проблеми в обороні львів'ян були і на сорок третій, коли відзначався Строчоус. Між цими подіями сталася доволі резонансна подія – це вилучення Владислава Бабогло. Рефері одразу показав пряму червону картку і змінити свою думку його не переконав навіть вар-арбітр. Тут залишаємо вам простір для коментарів, пишіть свої думки, чи справді це червона картка. Втім, Карпати взялися відіграватися із перших хвилин другого тайму, і на п'ятдесят другій хвилині це зробив Альварес. Продовжили команди гру на зустрічних курсах аж до дев'яносто плюс п'ятої, тоді м'яч у сорока метрах до воріт прийняв Педросо і взагалі без роздумів пробив. Чітко в кут, і це фантастичний гол та не менш фантастична розв'язка два два у матчі між Кудрівкою та Карпатами. У суботу в четвертому турі зіграють три поєдинки, ще три матчі, зокрема центральне протистояння між Динамо та Поліссям заплановане на неділю. Далі поговоримо про наших за кордоном, і тепер у цій рубриці на два футболіста більше. Георгій Судаков і Владислав Ванат завершують свої переходи у Бенфіку та Жирону відповідно. Звичайно, робимо зноску на те, що, можливо, на момент перегляду відео про ці переходи вже оголосили офіційно, втім, зараз розповімо, що відомо на дану секунду. Давайте розпочнемо із Георгія, адже за даними видання Оджого, українець вже пройшов у Бенфіці медогляд. Наразі триває вирішення кількох бюрократичних питань, перш ніж він поставить підпис під контрактом та його буде презентовано у якості футболіста Орлів. Дає джерело і кілька фінансових деталей. Так, перехід обійдеться Бенфіці у двадцять сім мільйонів євро, Окрім того, Шахтар отримає двадцять п'ять відсотків від наступного перепродажу. Сподіваємося, що все ж таки цими вихідними українець приміряє на себе футболку португальської команди, отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Загалом усе те ж саме, але в Іспанії може зробити і Владислав Ванат. Поки ще формально нападник «Динамо» прилетів до Жирони, його там вже вихопили місцеві уболівальники та взялися робити пам'ятні фото. Форвард також має завершити переїзд найближчим часом, йому залишається так само, як і Судакову, пройти медичний огляд та підписати усі документи. Як повідомлялося раніше, цей перехід обійдеться іспанцям у двадцять мільйонів євро, адже за даними Фабріціо Романо вони виплатили фіксовану за контрактом клаусулу, при цьому чи будуть включені в угоду відсотки від перепродажу, це невідомо. Ну а далі давайте розбиратися із не менш сенсаційною та неочікуваною новиною, яка також прилітає із Португалії, але вона ніяк не пов'язана із Георгієм Судаковим. Мова тут піде про Михайла Мудрика, адже португальське видання Плас Бенфіка із посиланням на авторитетне місцеве видання Нотісіас інформує про те, що спортивний директор Бенфіки Руй Педро Браз вирушив до Лондона, очевидно до офісу Челсі, для того, аби провести перемовини щодо переходу українського вінгера. Португальські журналісти одразу дуже активно підхопили цю тему і одразу почали розкручувати потенційний перехід, принагідно пригадавши один із коментарів Анатолія Трубіна, який колись сказав їм, що якби мав можливість, то запросив би у Бенфіку Судакова і Мудрика. Ну що ж, один є, тепер можливо буде й інший. Водночас поки що немає абсолютно жодних деталей про перемовини, якщо вони були, а також нагадаємо, що українець усе ще не почув свого вироку щодо допінг-тесту, тож достеменно невідомо, скільки саме йому доведеться пропустити. Серед португальських журналістів вже з'явилася думка про те, що Бенфіка, очевидно прораховуючи усе на кілька кроків наперед, можливо, розглядає варіант із тим, аби забрати собі контракт українця і оперативно реанімувати його кар'єру, коли Михайло знову зможе грати. Тож слідкуємо за тим, як будуть розвиватися події. Ну і наприкінці випуску декілька слів про Артема Довбика, який мав, але відхилив дуже класний варіант. Отож, все очевидно йде до того, що в останні дні трансферного вікна Артем все ж таки з Роми піде, але де він гратиме, це досі питання відкрите. За даними журналіста Матео Моретто, українець мав дуже хороший варіант, який врешті відхилив. Нападником римлян серйозно цікавився Фулгем і навіть зробив пропозицію, яку, втім, Артем не прийняв.
Наразі він схильний залишитися у чемпіонаті Італії та все ще чекає, як та чим завершиться історія з Міланом, адже там теж є свої повороти. Вже інший футбольний інсайдер, а саме Філіппо Біафора, пише, що Мілан та Рома найближчим часом можуть узгодити обмін нападника на нападника, а конкретно Артема Довбика на Сантьяго Хіменеса. Попередньо повідомляється, що усі чотири сторони, тобто і футболісти, і клуби, відкриті для такого варіанту. Тож наразі лише питання часу, чи зможуть та чи встигнуть вони домовитися. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, величезна вам подяка. Не забудьте поставити свою вподобайку і підписатися на канал, і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.